Я всіх вітаю, мене звуть Олексій. Я навчаюсь на міжнародній безпеці на другому курсі. Я всім раджу приїхати сюди, тому що це не тільки гарна академія, а й дуже гарне місто, в якому знаходиться ця академія, Пултуск. Дуже багато всяких забав, всіляких забав для молоді, наприклад, для тих, хто займається, наприклад, екстремальними видами спорту. Є скейт-парк збудований, можна собі побавитись, і є басейн, є куди сходити, є <laughs> зал тренажерний. І всім тут з нас <laughs> дуже подобається ця академія. І раджу всім сюди приїхати і побачити якість викладання викладачів, які тут працюють. Дуже щирі і милі люди. Раджу всім. <laughs>
Так, а скажи, звідки ви?
Я з Вінниці, сам з Вінниці. І мама зі Львова, <laughs> і папа з Вінниці.
А чи когось навідують ваші батьки тут?